Ну що, Patrol два і вісім, сорок два трактора! Пішов! Раніше тут роззувалися всі автомобілі. Не один раз. Патрол пішов! У патрола залишились якісь непорозуміння з цією перешкодою. Він вирішив її з усіх сторін, я так розумію. Йо-майо! Яка це мощь! Йому тут буде тяжковато, але він не буде брати, він потрошечки, я бачу, бере. Ох, йо-моє! Так, в нього щось ззаді там з ним колотається. Бойового патрола М п'ятдесят сім. Ого! А що таке? Що сталося? Все на мостах? Так, трішечки об'їзд, зараз газу і пішов. Йо-моє! Опасно! Натяжечку. Фу. Бляха, думав, вже перевернеться. Це тут дуже опасно було.